Мої жоржини, ті, що в Флоріумі виписувала. Ось сорт підписаний. І оце мені щось дуже не нравиться. Це така мітла. Це є таке захворювання в жоржин, яке оце дає дуже-дуже багато пагонів, а ніколи не цвіте. Ось о, ще один сорт. Це другий сорт. Оце я навіть не думала, що воно вилізе. Тут зовсім погане діло було. А вона вилізла як. Ну, будуть десь квітувати. Отам кінець вересня. Це їх треба трошки більше посадити, оце ось більше. А потім, як будуть заморозки, позаносить у веранду. І тут їх можна буде в погребі сохраняти. І ще живці у мене десь є на, на вікнах. Так, знімаю вечором. Це коти вже вечерять зійшлися. Повиносила ось жоржинки. Ось такий сорт. І він там корішочки вже десь є в якомусь. <clears throat> Що там, котічка? Так, оце, оце у мене був такий довгий-довгий пагін. Я його на троє розділила, і вони всі, всі троє прийнялися. Треба їх висадити десь. Оце ось такий сорт. Оце Top Mix Red. Оце був такий здоровенний пагін, ось тепер їх троє. І оце така тут мітла, незрозуміла. А оце це сорт отакий. Я виписувала два корішки, один ось десь тут був зовсім засушений, а оце ось два, чи то один розділила на двоє. І ось вони, тепер їх треба ось посадити в якісь такі посудинки, та десь отакі треба. І хай вони ростуть. Трошки я набрехала, ось ось ще жоржина одна. Це тут дуже гарний був і пагін, і бульбочка, тому я в садочку висадила. Ось ось одна лілія, а ось друга. Така здорова, це у нас ось така.
Так, і нагадаю, що це за жоржини були. Оце ця Top Mix Red, де дуже багато стебельочків. Вона коштувала тридцять сім п'ятдесят, це по скидці. А зараз ось яка ціна? Так, а це наступна. Ось яка ціна її сто шістдесят чотири. А я її купувала за тридцять один тридцять по скидці. Але щось мене напрягає, я тут бачу листочки темні, стебельочки темні, а у мене аж ніяк не темні. Вполне може бути якийсь пересорт.